טעם עפר זה שאדם רוצה להשפיע
Права. Смак пороху, коли людина хоче віддавати,
והוא לא מרגיש תענוג בהשפעה? כן.
і вона не відчуває насолоди у віддачі.
זה נקרא טעם עפר? כן.
Так, каже Рав.
וכשכותבים ששכינה נמצאת בעפר, כלומר, זה המצב הזה?
Товариш, це смак пороху? Так. Питає, а коли пишуть, що шхіна в поросі, це цей стан?
כן. מנסה להשפיע ורואה שאין לזה רצון.
Так, каже Рав.
לא רוצה להשפיע.
Товариш, намагається віддавати і Рав, він не хоче віддавати.
שהוא לא רוצה להשפיע. זאת אומרת, הוא מתחיל מזה שהוא מנסה להשפיע, והוא מגלה שאין לו רצון לזה?
Товариш не хоче віддавати. Тобто він починає з того, що намагається віддавати і розкриває, що немає до цього
מאיפה זה מתחיל?
זה מתחיל מזה שאדם לא רוצה להשפיע.
бажання. Чи звідки це починається? Рав, це починається з того, що людина не хоче віддавати.
מגלה על עצמו שהוא לא רוצה.
כן, ומגיע
Товариш, вона розкриває в собі, що не хоче.
העליון קצת, שכביכול רוצה להתלבש בו,
Рав, і приходить вище світло трошки. Все ж таки хоче обличитися в нього, а людина його відштовхує.
והוא דוחה. ואז מרגיש טעם עפר בזה שהאור
І тоді відчуває смак пороху в тому, що світло на неї тисне.
וכדי להתקדם מהמצב הזה, מה הוא צריך לעשות?
Товариш, і для того, щоб просунутися в цьому стані, що потрібно робити?
הכי טוב לקבל מכות.
Рав, найкраще це взагалі отримати удари.
שאז על ידי מכות, האדם שהוא כולו ברצון לקבל,
Так. І тоді, завдяки ударам, людина, яка повністю є бажанням отримання,
בקלות בורח מהרצון לקבל, שמראה לו רע.
з легкістю втече від бажання отримання, коли їй показують зло.
וזהו, וכך מגיע לאט לאט לטוב.
І все.
בוכה, מבקש, בודק, ומגיע לטוב.
Так поступово приходить до добра. Плаче, просить, перевіряє, але приходить до добра.
זה הלימוד. אבל חוץ מזה, הוא יכול ללמוד את זה מהחברים,
Це навчання, але, крім цього, може вчитися цьому від товаришів, на товаришах, із текстів.
מהטקסטים. הכי גדול מזה רבש. מה שהוא כתב זה
Найбільший в цьому – це Рабаш. Те, що він написав,
שווה להכל.
це варте усього.
ואם אפשר לשאול על המטרה של הטעם עפר, כדי,
Товариш, чи можна запитати про мету,
כי יתרון אור מתוך חושך.
що
אנחנו מגלים את האור רק לפי החושך, שקודם השגנו.
мета смаку пороху, Раф, на контрасті світла і пітьми. Ми розкриваємо світло тільки відповідно до пітьми.
ולכן דברים טובים אנחנו טועמים רק בתנאי אם אנחנו לפני זה היינו בטעמים רעים.
Спочатку ми це осягаємо, і тому добрі речі ми можемо вживати тільки після того, як відчували погані смаки.
וכשאנחנו רוצים להתחבר, ונניח שמרגישים את הטעם עפר,
Товариш, і коли ми хочемо з'єднатися, ми, скажімо, відчуваємо цей смак пороху.
נניח פעם אחר פעם, הרצון החדש שגודל הוא
Скажімо, раз по раз, і бажання нове, яке росте, воно, Раф, якщо ми хочемо з'єднатися і відчуваємо, що не хочемо об'єднуватися, ось так нам сказали, і ми намагаємося бути ближчими один до одного і разом із цим відчувати внутрішнє відторгнення один від одного, відштовхнення,
אם אנחנו רוצים להתחבר ומרגישים שאנחנו לא רוצים להתחבר, אלא ככה אמרו לנו, אז אנחנו משתדלים להיות יותר קרובים זה אל זה, ויחד עם זה מרגיש דחייה פנימית זה מזה, ומבקשים מהבורא שיעזור לנו, שיבטל את הדחייה הפנימית,
і просимо Творця, щоб допоміг нам,
ושאנחנו נוכל באמת להתחבר בינינו.
щоб він скасував нам це внутрішнє відштовхування, і щоб ми змогли насправді об'єднатися між собою.
ואז כשמתחברים עם הדחייה פנימית הדדית כל אחד
І тоді, коли об'єднуємося разом із відштовхуванням внутрішнім взаємним, кожен один від одного, тоді приходимо до справжнього зв'язку
לחברו, אז אנחנו מגיעים לקשר האמיתי.
כשאנחנו
правильного.